Друже, от скажи мені, ми з тобою про турнікети розповіли?
Так, було діло.
Є сенс розповісти ще й про аптечки?
По аптечки ми просто зобов'язані побалакати, тому що на сьогоднішній день це досить актуальна тема.
Let's go!
Поїхали. Усім привіт! Мене звати Вадим Приймак, я інструктор з тактичної медицини у Збройних силах України. Сьогодні ми поговоримо про аптечку бійця, а саме про її комплектуючі. Хочемо звернути вашу увагу на те, що коли ми з вами відкриваємо аптечку, з неї нічого не повинно висипатись. Один із ймовірних варіантів, як ми можемо укомплектувати нашу з вами аптечку. Отже, в нашій аптечці турнікет КЕТ 7-ї генерації, пресована марля, оклюзійні наліпки,
Дві штуки.
ізраїльський бандаж, назофарингеальний повітровід, бинт з гемостатиком, термоковдра, маркер, дві пари нітрилових рукавичок, щиток для ока, пілпак, який ми будемо використовувати після будь-якого поранення. Також це картка пораненого, обов'язково атравматичні ножиці. І в залежності від комплектації нашої аптечки ми будемо з вами використовувати або один, або два турнікети. І що стосується кольору турнікету, без проблем в аптечному підсумку ми можемо мати турнікет будь-якого кольору. Головне, щоб це був сертифікований турнікет. Дана комплектація дозволяє вам працювати з найбільш поширенішими пораненнями, які трапляються на полі бою. А зараз ми спробуємо скласти аптечку бійця і комплектуємо нашу аптечку. А в даному випадку ми рекомендуємо комплектувати її саме сертифікованими турнікетами. І в даному випадку це турнікет КЕТ 7-ї генерації, який призначений для зупинки масивних кровотеч з кінцівок. В залежності від комплектації і наших завдань, наша аптечка може бути укомплектована двома турнікетами. Беремо обов'язково ми дві оклюзійних наліпки для роботи з пораненнями грудної клітки. Також дбаємо про те, щоб кожен елемент, який ми використовуємо для комплектації наших аптечок, він був саме сертифікований, тому що наше життя – це не лотерея. Ізраїльський бандаж, тиснуча пов'язка, еластичний бинт, як нам подобається, яка буде використовуватись для фіксації нашої тампонади. Наступне, що ми будемо використовувати в наших аптечках, це бинт з гемостатиком, який ми можемо використовувати для тампонування ранового каналу, роботи з вузловими кровотечами. Хороший варіант – бинт, який містить речовину, яка пришвидшує згортання крові. Пресована марля, яку ми можемо використовувати точно так само, як і бинт з гемостатиком, для зупинки кровотеч з вузлових ділянок. Ми можемо просто перекрити даним бинтом опік або будь-яке інше поранення, яке буде вимагати нам просто звичайного бинта. Обов'язково при пораненнях ока, проблем з оком ми будемо використовувати щиток для ока. У нас буде пілпак, який ми будемо використовувати при будь-яких пораненнях. Обов'язково в нашій аптечці ми будемо використовувати пілпак, який складається з протизапального, знеболюючого і антибіотику. Парацетамол, моксифлоксацин, мелоксикам. Назофарингеальний повітровід, який ми будемо використовувати для відновлення прохідності дихальних шляхів. Дві пари нітрилових рукавичок, тому що коли ми працюємо з біологічними речовинами, ми маємо подбати про свій особистий захист. Термоковдра, яка допоможе зберегти тепло нашого пораненого. Ми знаємо, що будь-яка кровотрата – це і втрата тепла. А маркер, яким ми будемо обов'язково фіксувати час накладання турнікету на кінцівці пораненого. Картка пораненого
Належить до первинної медичної документації та містить всю інформацію про пораненого бійця, отримані травми та надану допомогу, та супроводжує пораненого на всіх етапах евакуації.
а травматичні ножиці.
Їхня практична користь полягає у тому, коли ми хочемо швидше отримати доступ до поранення, ми використовуємо їх для того, щоб зрізати амуніцію, бронежилет, РПС, різноманітні елементи одягу, що пришвидшить надання допомоги.
Коли ми укомплектували нашу з вами аптечку, ми маємо подбати про те, щоб всі наші комплектуючі були тут гарно зафіксовані, тому що при форс-мажорній ситуації на полі бою, коли нам будуть надавати допомогу і в разі екстреного переміщення або хаотичних дій, щоб всі наші комплектуючі не були розгублені і втрачені. Отже, а зараз ми поговоримо про аптечку, яку видають в Збройних силах України. І один із бійців нам дав власну аптечку, і ми поглянемо, з чого вона складається. Так звана розпаковочка. Поки що до самого підсумка претензій як таких немає, хоча теж можна було б в різних умовах його потестувати, але для початку розглянемо його комплектуючі.
Отже, відразу ми бачимо тут, що у нас є китайський турнікет, а все китайське, друзі, це лотерея, який хоче претендувати на те, щоб бути лотерейним квитком в критичній ситуації. А наше життя не варте того, щоб ми з ним гралися. Турнікет цей не має права на існування. Пресована марля, яка має право на існування в нашій аптечці. Ізраїльський бандаж, він нормальної якості і має право на існування. Нітрилові рукавички, вони мають право на існування. А травматичні ножиці, вони мають право на існування. Назофарингеальний повітровід з лубрикантом, він має право на існування. Оклюзійні наліпки в кількості 2 штуки, але це відвертий Китай поганої якості, тому що я мав досвід роботи з ними, вони дуже погано фіксуються і, на жаль, не виконують своєї функції. Тому ці оклюзійні наліпки не мають права на існування в аптечці бійця.
Це наша чергова тижнева поставка на фронт.
Косинка, але з досвіду скажу, що дана косинка дуже поганої якості, вона дуже сильно тягнеться і нормальної фіксації досягти при її використанні, на жаль, не виходить. Бинт марлевий, і всі ми з вами використовували цей бинт, він дуже поганої якості, і я би його не рекомендував собі. Перманентний маркер для фіксації часу накладання турнікету. У нас є пластир, який має право на існування. У нас тут є бинт з гемостатиком хорошої якості, і він має право на існування. У нас є термоковдра, і термоковдра повинна бути у хорошій аптечці. І в даному випадку це все, що було в аптечці Збройних сил України. Зверніть увагу, тут навіть є опис індивідуального комплектуючого, щоб ви раптом не забули. А чого тут насправді не вистачає? Не вистачає сертифікованих, в першу чергу, комплектуючих. І в наявності ми, на жаль, тут не бачимо взагалі пілпаку, який нам так необхідний на полі бою. Дуже коротка рекомендація по вибору підсумків для аптечки. Окремі бійці приходять до висновків, що їм не подобається класика або найбільш поширеніші варіанти, тому що вони завеликі. Вони намагаються використовувати щось набагато менше і іноді беруть підсумки, які не призначені для того, щоб бути аптечним підсумком, але під їхні задачі він підходить. Робіть ваш підсумок, який ви будете використовувати як аптечний, інтуїтивно зрозумілий для тих бійців, які, можливо, вже звикли працювати з чимось ось таким. Робіть інтуїтивно зрозумілий, щоб в критичний момент вони звернули увагу і зрозуміли, що це аптечка.
Фух. Ну, здається, це було дуже непогано.
Круто, насправді круто. Я, чесно кажучи, задоволений, тому що на сьогоднішній день, так як тема досить актуальна, є багато запитів відносно того, а покажіть, як може виглядати один із варіантів аптечки.
Угу. Так. Мені, до речі, обі мої аптечки, як ви знаєте, в мене їх дві, зібрав мій друже побратим Вадим.
Друзі, якщо у вас є побажання, пропозиції, критика, додаткові запитання, пишіть обов'язково в коментах, будемо раді відповісти, поспілкуватися, прийняти до уваги.
А також під цим відео ви знаєте реквізити, на які ви можете допомогти моєму каналу або нашому підрозділу.
І нам разом.
Дякуємо вам, кремезні українці. До побачення.